Сезон яблук вже у розпалі, тому сьогодні готуємо галету з яблуками. Спочатку зробимо тісто, змішуємо усі сухі інгредієнти. Це 180 грам борошна, півчайної ложки розпушувача та дрібка солі. Також нам потрібно закипятити разом 70 мл води та 70 мл соняшникової олії, після чого вилити у борошно та замісити тісто, спочатку лопаткою, а потім руками. Тісто потрібно залишити на деякий час, щоб воно вистигало. А тим часом 4 або 5 яблук очищаємо та нарізаємо так, як ви бачите на відео. Особливо люблю галету за те, що у порівнянні з пирогами це дуже легко та швидко. Тісто перекладаємо на пергамент, трохи розрівнюємо його та розкатуємо. До цукру додаємо крохмалі корицю та посипаємо тісто. Потім викладаємо в хаотичному порядку яблука і посипаємо залишками цукру з корицею. Загортаємо краї, не люблю робити їх великими, обожнюю, коли яблук більше, ніж тіста. Ще я вирішила краї змастити яйцем з молоком і посипати мигдальними пластівцями. Перекладаємо пергамент на деко і ставимо випікати у розігріто до 200 градусів духовку на 20-25 хвилин. Галета вийшла дуже смачна. Тонесеньке хрумке тісто та багато яблучок з корицею. Друзі, спробуйте, це зовсім не складно. А я бажаю вам смачного. Також чекаю на ваші лайки та коментарі.